Передаємо пікап, який буде служити для роботи мобільно-вогневих груп, а також передаємо частину обладнання, яке потрібно для роботи цих мобільних вогневих груп. Це прожектори, ліхтарі, лазерні указки, тепловізори, засоби зв'язку, планшети для злагодження керування. Фактично, так званий бандеромобіль або пікап, який буде працювати, ми передаємо завдяки волонтерам Поділля. По суті, це волонтерська передача. Ну а те обладнання, яке я озвучив, яке ми передаємо, це все фактично, знову ж таки, за рахунок власних особистих коштів, коштів працівників міської ради. Ну і це не бюджетна закупівля.
Передаючи їм такі авто, ми захищаємо таким, сам, таким чином себе і наше українське небо. Бо саме для неба, захисту неба буде застосовуватися цей автомобіль. Протягом вже дев'яти років працюємо з Британією Великою, і British Ukraine, і волонтери Поділля, ми постійно з ними комунікуємо. І це вже п'ятнадцятий автомобіль, який заходить в Збройні Сили України для захисту саме нашої держави.